Малята, пропоную вам вивчити вірш Марійки Підгірянки «Ой, яка чудова, світла і багата» за допомогою мнемотехніки. Слухайте уважно і дивіться на картинки. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Малята, а тепер давайте спробуємо повторити вірш разом зі мною за картинками. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Вітаю вас з Міжнародним днем рідної мови!